До Святого Валентина, дивіться, який я отримала неймовірний подаруночок. Називається Лівестянка. Давайте разом відкриємо, тому що ще не смакувала, не знаю, який аромат, яка текстура. Зараз разом перевіримо. Неймовірне класне пакування, святкове. Тобто ще до Валентина є час його взяти за смачною ціною. Іде ось такі 30 мл крем для рук парфумований. Давайте відразу вам продемонструю. Вау, вау, вау. Під брендом Талія, запаяна. Під брендом Талія це Acten Cosmetics, це все натуралочка. Всі сертифікати якості є. О, а ну-ка. Ух ти! Ой, багато видавила. Давайте покажу вам. Ой, таке смачне щось, таке, як йогурт з полуничкою. Смачно, смачно. І знаєте, я люблю ці крема, всі, у мене є і парфумовані крема під брендом Талія, тим, що вони швидко поглинаються, вони не жирні, хоча такі плотненькі. Ням-ням-ням-ням. Так, ну що, і далі йдемо. Це неймовірно класний бальзам. Тепер мені цікаво, як я відкрию, коли у мене руки вже в кремові. Відкривати будемо. Угу. А, ні, відкривається. Вау, дівчата! Ой, один не можу зрозуміти, що тут в ароматі йде такий запах, як і клубничка, не клубничка. Щось якась вкусняшка. І це на губки. О, він із кольором навіть, дівчатка. Це як такий два в одному, і бальзамчик, і клас. Просто вау, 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 дівчатки. Такий класний набір святковий до Святого Валентина, Лівестяночка можете взяти зараз за супер ціною. Тому пишіть в особисті, допоможу з оформленням.